Уявіть собі, що ви знаходитесь на березі річки або моря. Ви або дитина, якщо ви пропонуєте їй робити цю вправу, сидите на місточку, і ноги знаходяться у воді річки або моря. І от ви сидите, ви щаслива людина, яка знов засмагає на сонечку. Ви почуваєте себе вільною людиною. Ви чуєте, як співають птахи. Ви почуваєте жару сонечка. Отже, ви сидите на місточку, ноги у воді. Підніміть ноги з води, напружте їх. Скажіть дитині, щоб вона відчула, наскільки міцно напружені її м'язи, як каміння. А потім, коли вода вже повністю висохне під сонечком, опустіть ноги знов у ставочок, у річку, у море. Розслабтеся, відчуйте прохолоду води. Відчуйте контраст між прохолодою води у ногах і тепле сонечко на ваших плечах. Можете цю вправу робити декілька разів. Підняли ножки з води, напружили м'язи, відчули, що м'язи як каміння, а потім розслабили їх і опустили знов у воду. Відчуйте контраст між прохолодою та теплом, між водою та сонечком. Можете а, тримати свою увагу на диханні у цей час. Вдохи через прохолодну воду до теплого сонечка, видох, тепле дихання, прохолодне дихання. Дихайте у повільному стані, у повільному ритмі стільки часу, скільки вам потрібно, щоб повністю зосередитися на засмузі та на приємній прохолоді води. Відпочивайте.